Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі один з найкращих на ринку фосфорних препаратів – ФОСКАЛЬ. ФОСКАЛЬ – це комплексне добриво, яке призначене для зняття дефіциту фосфорного та калійного голодування. Головними компонентами препарату є фосфор 500 грам на літр, калій 280 грам на літр. В препараті ФОСКАЛЬ ми розробили інноваційну формулу підвищення вбирної активності кореневих волосків, яка покращує засвоєння елементів живлення з ґрунту. Головне призначення фосфору – це прискорення обмінних процесів в клітинах. Фосфор є джерелом для синтезу органічних фосфоровмісних сполук, що підвищує буферність клітинного соку, підтримує тургор клітин. Про нестачу фосфору говорять такі ознаки, як недорозвинена коренева система, зміна кольору листя, верхні листки набувають блакитного відтінку, а нижні покриваються бурими плямами, і листя взагалі скручується, засихає або просто опадає. Препарат ФОСКАЛЬ здатний швидко проникати в рослинну клітину, метаболізуватися при низьких температурах. Норма внесення по вегетації 1-2 рази на польових культурах від 1 до 2 літрів на гектар, на овочах від 2 до 4 літрів на гектар, на плодово-ягідних культурах 3-5 разів від 3 до 5 літрів на гектар. Які головні переваги препарату Фоскалю? Перше. Знімає дефіцит фосфорного та калійного голодування. Друге. Підвищує вбирну активність коренів. По-третє, збільшує ріст і розвиток коренів. По-четверте, покращує дозрівання та плодоношення. Ми рекомендуємо вносити ФОСКАЛЬ в одній баковій суміші з такими препаратами, як Гумат ЛФ-20, Турболип Біоприлипач, pH-коректор Нептун кислий. ФОСКАЛЬ – найкраще фосфорно-калійне живлення для ваших рослин.